Що це було таке насправді, оце блокування антикорупційних органів? Це Майдан допоміг чи якась інакша історія? Для чого це було насправді? Зараз процитую декотрі слова Малюка, які є насправді. Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, начався Майдан, уже там доказано, куча відео є, що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дедушкам зарплати ці роздають. Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Просто пішли, багато людей забралось. Ну, наша пісня хороша, починай спочатку, знов пішли всі скакати на Майдан. Це добре, що ми типу колективізувались і так далі, але всі були дуже сильно дезінформовані. Отже, оці всі організації, які типу боролися з корупцією, вони то дійсно когось посадили, але з серйозних таких нікого. Поняли? Нікого. Вони створені були через Америку і Європу, і фінансувалися вони також Америкою. Бо це була якби запорука, де Україні казали, якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці. І вони були незалежні в Україні. Але, ну, ви ж самі знаєте, що таке Америка, тобто це вроді би нам і союзник, і в той же момент не союзник. В цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є то, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного папа, главного батюшку УПЦ, Української православної церкви. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська православна церква і Православна церква України. От друге, це наше, поняли? Там Томос, оця вся історія. Перше, це той самий московський патріархат, тільки перекрашений. І там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так же само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І от Малюк каже, що чого мої хлопці з СБУ мають гинуть, а вони багато хто на фронті служить, поняли, з СБУ? Дуже багато хто. Вони там в операціях, вони там заходять на ворожу територію, у них є операції прямо в Росії, які знаходяться. А ці, блядь, всі заброньовані, поняли, в цих антикорупційних історіях, ходять, всіх кошмарять, зривають купу операцій. І от дивіться, пам'ятаєте операцію «Паутина»? О, Малюк, красава, супер. Знищили дронами три іскандери, що взагалі нереально. О, Малюк, красава. Тут якийсь кипіш, хайп, всі наслушались русської пропаганди, короче, в Тіктокі. Все, всі козли, всі просто. Ні, ну не без того, є там, звісно, ну ви знаєте моє відношення до влади, але в цій історії треба тверезо на все дивитися, не повторювати ошибки, помилки, які у нас раніше було. Коротше, вони з цих зараз структур забрали всю цю п'яту колону, ну кого змогли, ФСБшну русську, замінили на нормальних людей, поставили, і воно зараз буде працювати далі вже. І йому знов повернули незалежність і так далі. Я вам казав в попередньому відео, зайдіть до мене в аккаунт, гляньте, що це буквально 2-3 дня буде, його все повернуть. І зробили вони правильно, поняли? От дивіться, от зараз точка, ну понятно, що везде можна зраду шукати, тому що ну вистачає і у людей, і я такий самий, у мене там десь клепки не вистачає, бо всі ми чуть-чуть совкові ще, поняли? З нами всіма ще управляє чуть-чуть совок.
Доказ тому, як ми оце кіпіш оцей весь розводимо. Але в цій історії, ну це навіть дебілу, поняли? Понятно? Я перепрошую, чесно, я перепрошую, але дебілу понятно, що п'ятій колоні в Україні дохера, совкового наслідка дохера, дохера людей, у яких там в Росії бізнеси, дома, родичі і так далі, і в тому числі при владі, і це все буде вичищатися, і це не за один день буде вичищатися. І от замість того, щоб ми просто так пригали, скакали, все, зрада, Майдан, всіх уничтожить, в чому суть є? Але це ж подарунок ворогу нереальний був. І це була нереальна провокація, поняли, для українців. Треба було б роздивитися правду, що це як відбувається. Тобто я вас можу привітати, хто це зрозумів, хто це все побачив, хто побачив факти зарплат для цього всього, як всіх збирали, як там, ну хтось реально для емоцій прийшов, ну просто накипіло людям, вони давайте Майдани кричать. Коротше, на те, що повернули незалежність зараз цим антикорупційним органам, взагалі повпливав не Майдан. Так було і заплановано. Я вам казав одразу з попереднього відео, що просто з нього треба зняти недоторканність, щоб ним хоч на якийсь момент керувала не Америка, щоб була доторканність пряма української влади до цього, почистити всю цю ФСБшну херню і знову повернути їм владу. Того, що вони зривали купу операцій, купу закупівель. От в операцію «Паутина» от дивом вони не змогли втрутитися, вона вийшла там в операцію «Іскандер», там підриви Кримського моста. А ви не знаєте, скільки я ж вам в попередніх відео казав, в Україні ще дуже багато є, я перепрошую, чим, ну давайте м'яко скажу, жахнуть. Багато цих операцій зірвали оці антикорупційні органи. Я вам просто це розказую для того, щоб ви розуміли, що дійсно, от ви правильно кажете, я ж часто бачу в коментарях, ворог не тільки зовні і зсередини, да, но він, бачите, як прикрашений під антикорупційні органи. Антикорупційні, типа ми такі добрі і пушисті. Та нічого подобного, я ж кажу, російська машина пропаганди і оцієї всієї історії, вона, це вища школа, це вищий пілотаж. І от то, що ви чуєте в першу чергу, це скоріше за все буде абсолютно навпаки. І Україна, і українці почнуть змінюватися, і ми будемо йти до якогось реального захисту нашої країни, зміни нашої країни, коли ми вже переклинемо, коли ми совок весь викинемо з голови і почнемо більш глибше дивитися на всі питання, ніж так зовнішньо. Ще раз, ви знаєте моє відношення до влади, ви знаєте, що я розказував, але оцей момент, ну вже трезвіть пора, поняли? Ну ми ж перепробували вже і на Майданах скакати, і кричати, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так може щось друге треба пробувати? Може свідомість треба здобувати потрошки? Може самим треба змінюватися, да, на тих місцях, де ми є, і в свідомості. Ми ж не маленькі, поняли? Ми ж величезна країна, нас десятки мільйонів. Не може там, скільки б у нас влади не було, яка вона сама класна не стала, давайте уявимо, що ще самі класні там президенти і так далі. Якщо ми залишимося такі, як я, я в тому числі, поняли? Я ж себе не ототожнюю також з народом України, я такий самий, у мене ті всі самі проблеми. Якщо ми себе не почнемо змінюватися, десятки нас мільйонів, ніяка влада не допоможе цьому змінитися, поняли? Коротше, будьте мудрі, я думаю, ви все зрозуміли, все побачили. Хто ще не поняв, ну от пройде ще трошки часу, ви все зрозумієте, більше відео про це буде. Ну от історія отака. Типа в даному випадку все зробили правильно. І опять-таки, от Як я ж кажу, як Малюк, операція Паутина, як там Іскандери, як там то. О, клас, Малюк, меми. Тут якась історія, руська пропаганда запускає інформацію про те, що ви там зрада туди-сюди. Все, Малюк не такий, то не таке, ся не таке. Ну ви ж фільтруйте. Ви ж фільтруйте, поняли? А то виходить, на вас руська пропаганда, русські оці всі спекуляції і так далі працюють більше, ніж речі, які реально допомагають Україні і працюють на Україну. І на українців. Все, давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. Більше миру один до одного, більше любові. Якщо поправлять один одного, то с умом, поняли? Бо ми це ж мастера хейта, як бабки вже на лавці. Ну, моє покоління вже так спілкується. От мені 32 плюс-мінус, поняли? Нам треба за цим слідкувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. До речі, ось тачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звіт пізніше. Все, всім па-па.